Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо противотуманну фару від компанії Lavita, світлодіодна фара, модель L A H U двісті сімдесят шість B R. Постачається ось такі от упаковці. Всередині у нас знаходиться одна фара, в комплекті елементи кріплення і також сама фара. Фара права, корпус повністю з пластику. Попереду також встановлений прозорий пластик. В даній фарі використовується дванадцять потужних світлодіодів. Потужність лампи заявлена п'ятдесят п'ять ват. Встановлюється вона в штатне місце Daewoo Lanos для автомобілів Daewoo Lanos вона предназначена. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних дротів підключення. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує фара. Бачимо контур жовте світло, а по центру у нас білий світловий потік. Доволі яскраво відсвічує. Бачимо також світло-тіньову межу. Чітко все обрізається для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Фара встановлюється в штатне місце в Daewoo Lanos. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість її ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.